Да, буде свіжина. Тетчер. Бачите як? В прямому ефірі. Буде така свіжина, просто домашня. Сама найсмачніша домашня продукція. Все в соломки. Сало впечене, прокопчене по старим давнім українським традиціям. Хто не куштував сало з наших свиней, той життя не бачив, я думаю. Домашня наша українська продукція. Да. Як цей Поплавський співає, да? Сало, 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 українське сало. Бачите, з соломкою печене. Та? <clears throat> Копчене. Зараз впікаємо, потім соломкою прокопчуємо, потім заново впікаємо з водичкою. Да-да-да, буде, буде, по традиції, з цибулькою, як завжди. Як в дитинстві, так і зараз. Як робив мій прадід, як робив мій дід, як робив мій батько, так роблю і я.
Цибулькою, да. Зараз будемо димову завісу робити. Зараз печем хорошо. Сало, яке з наших свиней можуть їсти усі верстви населення. Від пенсіонера до студента, до школьника. Тому що воно м'якеньке, печене, дебело. Запашне, духмяне. Робимо, як колись в давнину робили наші предки. Дивіться, яка краса. Підчеревинка взагалі сила. Працюємо, шановні. Працюємо. Зараз будемо соломкою коптити. Так, один балон вже закінчився. Газу немає. Потрібно їхати заправляти. Мінімальний, да, набір різника. Мусат, ніж, ключ для балона, виделка, щітка, топор, маленький топор різника, колія 80-го року випуску, дебелий такий топор. Балон, щоб не один був. Мінімум два. Горелка, соответственно. Ніж не один. Ніж для обвалки м'яса. Той казав, красота не варенички. Таке побачиш тільки в селі. Знаєш, як ото польське м'ясо привозять з рефрижераторів, ті туші висять білі-білі.
Де ти там таке побачиш, що репнуте? Ні, вони так не впікають. Впікаємо тільки ми. А ці польські туші, кажу, Віталь, хто там впікає? Там волоси <laughs> збили і то кип'ятком, мабуть, чи паром якось обдають паром, і все. І хто там заморачується, як ми оце соломкою? Хто? Ну скажіть, хто? Це тільки в нас таке. Ой-ой-ой, що ж це буде? Що це буде? Зараз спалим свиню і все. Як Жанну Дарк запечем. <laughs> Такий давній наш ритуал український. Спалюємо свиню. Все. Капець свині буде. <laughs> А що, сама винувата. Сало, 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 українське сало. Ми тут бойню не спалить. Зараз буде підпал, да? Полтавського палія всі дивилися. А я люблю, як воно горить. <laughs> Люди суетяться, то, да? Краса буде. Потрібно, щоб соломка тліла, а не горіла. Зараз все буде по феншую. Я ж кажу, сало ароматне, духмяне, запашне, і, я думаю, ніхто такого не пробував, не куштував. Багато втрачають ті люди, хто не куштував нашого сала. З наших домашніх свиней. Вже аромат пішов. Це вже ми другу сторону свині робимо так. Все, спалили свиню нахер. Ой, блін. Ого. Це страшне. Оце підпал. Хух. Фух. Це щось. Сало, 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 українське сало. Свіжина. Ніхто так, я не знаю, може хто так і заморачується. Фу, нічого не видно. Дивіться. Згоріла свиня, все. Нема сала, свиня згоріла. Фух.
Ну, пишіть коментарі, що там по поводу свині. Фух. <coughs> Згорить чи не згорить. Я це заради вас тут, шановні. Дуже близенько тут знімаю все, щоб ви бачили, як воно в селі все. Може, пам'ять кому освіжить. Може, хтось теж проживав в селі, так само робив. Пишіть в коментарях, не соромтесь. Так, так, так і так. Свіжина та ще й з цибулькою, ай-яй-яй-яй-яй. Та під чарчиночку аби, ну, не можна, завтра за кермо. Завтра багато роботи. Далеко їхати, багато роботи. Завтра люди чекають м'яско, свіжину. Так що так. Та все село задиміли, Віталь. <laughs> Все село в диму, бачите? Від нашої свині. Подумаю, час збіжаться всі на свіжину, 100%.
Шкварчить м'яско на сковородці, поки дві бутилки водки.
Да. Каже, я люблю, як воно горить. Люди суетяться. Так, 9 людей в ефірі. Дивляться, що ми робимо з цією свинюкою. Фух. Ні, тут взагалі капець. Фух. Нічого не бачу. А ми спалили свиню.
А ми наказуємо.
Та ти там не стій. <laughs> Там страшне. Да. Це весь, ну, це не весь секрет смачного духмяного сала, але ж частинка. Так, дві вподобайки. А ну накинули вподобайок. 9 людей в ефірі без вподобайок. Що за безобразие? <clears throat> Тетчер ти чи тічер 1407. Хух. Написав і все. Нічого не пише.
Тапаємо, тапаємо.
Тапаємо, да. <laughs> Тапаємо по екрану. Тапаємо, тапаємо.
Бачите, старий балон пустий. Та вже тут нічого. Та вже все. Як поляки кажуть, нема ніц. Так, якось тут же ж друга різьба. Раз. Так, а свиня все горить. Фух. Тліє, горить. Ху-ху-ху-ху-ху. Напишіть, яка ціна у вас м'яса, в якому ви регіоні проживаєте. М'яско, в яку ціну? Задок, передок. Хто що любить, та й пишіть. Треба було позвонити, спросити за балони, яка ціна. Треба ще хоча б один балон купити. Щоб був.
Та чи ж ти не позвонив? Я ж тобі спеціально скидав.
Та нема времени. Я думав, ти вже узнав.
Та ні, я в Фейсбуці побачив, зразу тобі скинув.
Да.
В Кобеляках вони.
Ну, в Кобеляках там один продавав за 700, другий за 1000. То треба, що за 700 треба було брати.
Так.
Колись попадався мені.
Я брав.
700 гривень балон. Ні, можна поїхати на BVS, купити вже такий провірений, заправлений балон. Тільки ж там платиш за балон, платиш за газ. А скільки заправлений, не знаєш, як на BVS?
Ой, Валер, я не знаю.
Ну, там нормальна мать ціна.
Я колись балон міняв.
Ні, там міняють, да?
Як не хуйова різьба в
А. Вони там провірку роблять, кранів.
Вони там рихтують.
Та, ну да, сервіс. Так, ну зараз остання вже хвилина. Чи останні хвилини копчення свині соломкою. Далі знімаємо соломку, впікаємо з водичкою, щоб сало дійсно було м'яке. А далі миємо, розробляємо, <laughs> миємо, бриємо, розробляємо і підвішуємось.
Бриєм.
Бачите, які тут крюки в мене є спеціальні, армовані. Дебелі крюки видержують нормальні туші.
Так, 6 людей в ефірі, 4 вподобайки. Що за неподобство? Добийте вподобайок, дві штучки. Це зараз людей мало в ефірі. Вечором в основному сидять. Зараз усі по роботах, а вечором хто з пивцем, хто з винцем, хто із кавою. 9 людей в ефірі, це вже щось. І мовчать, нічого не пишуть. Так, 10 людей в ефірі. Пишіть коментарі, шановні, пишіть, вам не важко. Розминайте пальці. Бачите, свиня не згоріла, це вже хорошо. Так. Ху-ху-ху-ху. Зараз впікаємо, впікаємо, добре впікаємо. Я ж кажу, це ми заморачуємося, Віталій. А є люди взагалі так збрили, це волосся, да? Шкуру зняли і все, і їжте. Хто так заморачується, я не знаю. Ні, є люди заморачуються, ну не всі. Тут хочеться, щоб людина їла, ну, нормально, м'яско нормальне, сальце. Так що в дитинстві отак відрізав кусочок вушка, да, з'їв. Впечене, дивіться. Красота. Само відламується. Ні, я вуха залишаю. Що, вуха залишаються точно мені. Вуха, п'ятак і язик. Вимиваю, вичищаю і коптимо для себе. Я їх собі залишаю. Це делікатес. Ну, а що робити? Хоч щось собі. Хух. Ну і свіжина, да. Тут є м'ясо різника всередині, тут дві полосочки по хребту, хто знає. Філейки. Хто як називає. То я теж собі залишаю іноді. Фаєр-шоу. Шановні, фаєр-шоу замовляли.
Це вже, по суті, другий раз впікається газом. Сало м'якеньке, ну, шкура м'якенька, просто не передати словами. Ще копчення у нас сьогодні коптиться. Там взагалі краса. Краса не варенички, да? Зараз впікаємо, потім вимиваємо і будемо розбирати. Шпарує. Дрючки?
Та ні. Мити буду. Воду давай.
А ми. Да, несу гарячу воду.